Такий момент, значить, те, що топим, я тільки що сказав. Тепер кажемо, значить, чим топим, як би получається. Тобто, теплі поли, в мене п'ятерка стірадур і 5 см стяжка, скажем так, там буквально, грубо говоря, в ці 5 см входить труба, сітка, дуже багато фібри, дуже багато цемента. Ну, понятно, пісок, щебінь. Короче, стяжка добротна, але тоненька, 5 см. Чого? Ну, бо я так захотів, так правильно. Говорю зразу до тих, в кого там случайно получилось 10 см над трубою, вон ті поли не работають. Я це знаю точно, і не робіть нічого з ними, тому що це все треба переділувати, наверное. Сразу даже це тих людей касається, які там думають, зараз полами підрівняю, там якісь у хаті десь там ноль виведу. Ні в коєм случаї. Лучше якось пінопластом підрівняйте, трубу положіть, хай там вона буде на різних уровнях. Не знаю. Ну, не то, що на різних, на одному, верніше, уровні получиться, хай там буде різний уровень пінопласта. Але рівняйте лучше пінопластом, чим стяжкою. Тобто, моє бачення 5 см разом з трубою. Ну, у мене десь 5-6 см вийшло. Да, це тоненька стяжка, може, я тут зараз трошки загнув, ну десь 5-6 см. Перший етаж у мене 4 батареї. На цих 100 квадратах хотів ставити, значить, 6 батарей. Ну, там вийшло дві комнати, я поставив заглушки, заштукатурив, і, мабуть, так і буде, бо в хаті жара. Котел Брест Цитадель з усім справляється з ізбитком. Чесно кажу. Значить, і на другому етажі ще не знаю, але так прикидую, вже бачу по першому етажі. Це тепло буде там через лестницю йти на другий етаж. Реально, мабуть, буду ставити на другому поверсі. Там в мене є батареї, осталось штук 6 чи 8. Поставлю, ну, дві в мене є здорових, там може метр 80, аж такі, там метр 60 точно, може навіть до 2 метрів. Оце ці дві здорових і, мабуть, дві якихось поменше. Все остальне останеться нове десь на продажу, не знаю. Реально просто цього достатньо. Можна поставити більше, хуже не буде. Ну, ти потім просто будеш прикручувати батареї. Зачем? Зачем їх наставляти, щоб вони там торчали? Там реально даже, чесно говоря, може, і дві батареї на весь поверх би хватило. Якщо вони будуть топитися, на них буде стабільно приходить температура круглий день. Хоч якась там, типа. Тобто, отак от. Теплий пол і 4 батареї перший етаж, і на другому поверсі зараз не топим, ну там буде десь, ну, 4, може 5 батарей.